Капеланське благословіння на двадцять перше червня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус звертається до Отця з приводу своїх учнів. І Він каже, що, і Він каже, не тільки я молюся за них, за своїх учнів, а й за тих, хто за, які за словом учнів а, повірять в мене. Це стосується кожного з нас, наш сьогоднішніх, бо Ісус молиться не тільки за тих учнів, які ходили з Ним, а й за тих, які будуть в майбутньому. Тобто, за словом своїх учнів, апостолів, повірують в Нього, в Ісуса, що Він є Син Божий, в Отця пізнають, який любить нас, і любить тих учнів, любить тих учнів, які повірять за словом апостольським, тобто нас. І ця любов Отча а, пошириться і на нас, щоб вона діяла саме на нас, нас з вами, які повірили. Повірили тоді, коли не бачили. І стали блаженними, бо сказав Господь, блаженний той, хто не бачив і повірив. І це нам дано, кожному з нас на сьогоднішніх. І нам дано, Господь моли, молиться Ісус до Отця за те, щоб я був серед них, в єдності з ними, в єдності з Отцем, в єдності з Ісусом, в єдності з Духом Святим. І Він молиться за цю єдність, єдність між ним і учнями, тобто апостолами, між ним і майбутніми учнями, тобто нами, і Отцем Небесним. І ця єдність Ісусом визначається як велике надбання. Знаєте, але кожному з нас, з учнів, які хочуть бути в цій єдності, хочуть, щоб любов Отча поширилася і на нього, або зглянулась, або на нього зійшла, повинні дорости, дозріти до цього розуміння і бажання, щоб ця єдність була.
Знаєте, це приблизно так знаходиться, чи Господь любить всіх? Любить всіх. Але в даній молитві любов поширюється на учнів, які прийняли, які повірили, які пішли за словами Господніми. Але як любов Господня діє на інших, які це не прийняли? Знаєте, я, може, не розкажу, не розкрию все це досконало, але я можу привести приклад свого життя, зараз уже капеланського, коли іноді заходиш в підрозділ і починаєш відвідувати людей, зустрічатися з ними, то деякі люди, а, знаєте, з ними щось стається, вони, як знаєте, їх як голка, знаєте, встромляється в них. Коли я заходжу, просто благословляю людей, навіть не них, тому що вони відмовляються від благословення, а інших людей. Благословляю, освячую, знаєте, молюся з ними, молюся за них, збираю записочки за них. А ці люди навіть як роздратовані, вони як юла кружаться, кружаться, кружаться і не можуть знайти спокою. І потім я піду, і вони знаходяться в своєму перебуванні. Що їх так, знаєте, підмулює, дратує, навіть що вони всидіти не можуть. А іноді роблять навіть якісь пакості. Ти те не так, то це не так, то ти так неправильно зробив. І це теж любов Божа і на них діє. Але вони, для них вона діє, як знаєте, як е, щось таке, що, що їм пече. А на інших людей воно як благодать діє. Вони заспокоюються, приймають, слухають, радіють від того, що їх благословили, прагнуть до цього. І це теж любов Божа діє. І от Ісус просить, щоб на учнів діяла ось така любов з радістю, з якоюсь силою, якоюсь миром, заспокоєнням і з наснагою на інші діла Божі. І як би хотілося, щоб тих людей, які навіть уже сьогодні не можуть самостійно повернутися до Бога, щоб Господь допоміг їм. Все ж таки дав можливість, щоб ці люди, знаєте, нейтральним оком подивилися на взаємовідносини з Творцем, на відносини з Ісусом, Сином Божим, щоб у них теж була можливість для спасіння. Амінь.